Так, всі щепи я вже побілила і побілила оці кущі такі, що в мене є пузичок. От тако у мене вони посаджені так на подвір'ю, сюди попри край. Нікому вони тут не мішають. От тако, бачите, так цей скропила вапном, бо тому що, дивіться, вже, бачите, вже вон пузички вже є. Але вони кожен рік мені щось дуже якась мушка тако під, під листочком. Таке, коротше, знаєте, воно від, ну, ну так багато його, коротше, є, що ці от листки, вони просто тако скручуються і, ну, паршивіє. Просто цілий кущ, він починає паршивіти. І на тих ягодах щось таке, знаєте, якесь таке, ну, коротше, теж паршивіють, такі, такі робляться якийсь такий наліт на них, що їх, то я їх збираю, але щоб їх вон щось з ними робити, то їх треба вимочувати в воді, там, так, знаєте, мити, воно ж дрібоньке, не може його так повідмивати. А я вам думаю, я візьму зараз тако вапном поскроплюю. Ну, але що? Якраз уже та й починається дощ, уже починає моросіти. А во і тут поскроплювала ті такі молоденькі, що я понасаджувала ще вон тої весни, чи то що, напевно, поза тої весни. Щось дуже вони маленькі тримаються. Їх, напевно, треба теж підливати, щоб вони пішли трошечки в ріст. А во тако, бачите, все тако поскроплювала сюди вапно. А во, бачите, дивіться, воно вже воно якби відкинуло на цвіт, тутка буде. Але, ну, не знаю, буде з нього щось, не буде, буду видіти, може, де треба буде їх попідливати чимось.